Сьогодні поговоримо з вами про Діда Мороза та Снігуроньку та звідки ці персонажі взагалі з'явилися у нашій культурі. Хто такий взагалі Дід Мороз? Це такий дідусь, який ходить усюди з цією своєю бородою, шапкою, шубою та мішком з подарунками. І от він дарує, типу, дітям ці подарунки, приносить ялинку. І нам багатьом у дитинстві розповідали про от, там, типу, Дід Мороз, казали, що це він приніс подарунки. Ну, кому як, мені майже таке не розповідали, і це дуже добре, адже те, що я дізналася про нього, взагалі в мене, знаєте, відбило усе бажання про нього розмовляти чи щось там з ним святкувати. Якщо ми навіть приберемо момент, що це образ потім популяризований дуже сильно радянською владою. Взагалі, у давнину, у давньослов'янських племен, Дід Мороз, він зовсім не був добрим персонажем, таким собі добрим дідусем, який там ходить, щось стукає у вікна, вікна стали з візерунками. І тим паче він не приносив точно ніяких подарунків, навіть типу навпаки. Взагалі, через те, що давньослов'янські племена, вони дуже сильно залежали від природи, бо вони були язичниками і вірили в те, що саме від сил природи, від різноманітних богів залежить їх життя. Саме звідти пішов наш Дід Мороз. Ну, не наш Дід Мороз, їх Дід Мороз. Він пішов саме звідти, адже тоді у давньослов'янських племен існував бог, навіть, можливо, їх було три. Точно невідомо. Хтось каже, що це був один такий бог, який, типу, відповідав за зиму, за холод, і в нього було декілька імен. В деяких джерелах я знайшла, що кажуть, що це було три боги, у яких було там якісь там три імені, чи чотири взагалі якісь там духи. Тож, що це були за такі духи? Їх називали по-різному: Тріскун, Студенець, Карачун, Зимник, Мороз, Дядо Коледа, Позвіст. Тож, якщо будемо судити саме з давньослов'янських різних там сказань, то можна виділити саме трьох з них. І це Карачун, Позвіст та Зимник. І, типу, найлютішим вважався Карачун, він ходив зі своїм посохом і міг ним вбити от навіть людину, типу, морозом. Далі більш таким лайтовим вважався Зимник. Його, до речі, пізніше і описували саме як Діда Мороза. Він був одягнений у шубу і зі своїм також посохом, і мішком ішов. Він ходив з цим мішком і міг у нього ховати неугодних йому людей, типу, чи там тварин, які померли від холоду. І ще один це був типу Позвист. Він був бог бур та негоди. Дуже цікавим є той елемент, що от саме шуба Діда Мороза, те, що вона була червона, можливо, це пішло звідти, що це символізувало типу кров його жертв, яких він забирав. Тож, як ви бачите, ці божки, Вони були дуже негативного характеру. Це були злі, дуже сильно злі персонажі, яких люди дуже сильно боялися, що вони вб'ють твоїх рідних, там, чи заберуть худобу, чи заберуть врожай. Адже у ті роки люди, як то кажуть, через те, що були язичниками і залежали від природи, вони боялися холоду, боялися морозів і намагалися хоч трішки, типу, на це повпливати, хоч щось проконтролювати. Загалом давні слов'янські племена приносили ці жертви у день зимового сонцестояння. Адже цей день вважався найхолоднішим днем року, і от саме цей день він вважався початком для них нового року. І вважається, що ця традиція взагалі святкувати Новий рік тому й пішла з цієї історії. Бо вони саме у цей день приносили ці жертви, щоб задобрити оцих богів. Також існувала традиція у давньослов'янських племен от на свято зимового сонцестояння виходити на вулицю і запрошувати цього мороза до себе в гості. Типу, як знаєте, вони в цей день могли краще їх ці боги могли чути. В них ще була своя традиція, коли вони якраз таки запрошували цього духа зимника до себе в гості, вони залишали ще й якісь там страви, кутю готували, млинці. І от вони закликали, типу, будинок душі померлих предків. І потім ці душі, вони, типу, ходили з будинка до будинка і забирали цю їжу. Звідти пішла традиція колядувати. І коли Київська Русь, вона прийняла християнство, там також залишилася ця традиція. І, до речі, одним з персонажів під час цих колядувань і був такий старий дід з бородою. Взагалі, Дід Мороз і асоціювання його з зимою – це все веде до символу смерті. Адже за язичницькими там різними розмірковуваннями, віруваннями, різні пори року вони уособлюють різне. І от зима асоціюється зі смертю. І, до речі, як потім ми бачимо в деяких казках, що Дід Мороз, типу цей дід, він і жив у країні мертвих, і що до нього можна було дістатися колодязем. І в різних казках, до речі, такий шлях наші герої і проходили. Тобто це, ну, загалом це дуже негативний персонаж. І якщо ми згадаємо з вами про Снігуроньку, то я думаю, що ті, хто взагалі не чув про її історію, зараз, ну, здивуються так немало. Хто така Снігуронька і звідки вона пішла? Чому вона стоїть поряд з Дідом Морозом і вважається, типу, його онукою, де хто її батьки, звідки вона взялася? Взагалі, з германських народів і саме з германського язичництва пішла ось така Снігуронька. Це взагалі була одна з найкрасивіших дівчин на селі, яку приносили у жертву цьому морозу. Вибирали красиву дівчину, її прив'язували до дерева, і вона на морозі була ніч. І якщо на ранок вона виявлялася живою, то шукали наступну жертву. А якщо вона була мертва та покрита снігом, то вважалося, що жертва прийнята. Тобто ви уявляєте, наскільки це кривавий шлях і наскільки ці взагалі герої, образи, вони початково були кривавими. Тобто Снігуронька – це тупо дівчина, яку приносили у жертву Діду Морозу. Це потім вона стала онукою, це ми зараз до цього ще дійдемо, коли вже радянська влада взялася за діло. У нас, якщо брати племена, взагалі це можна сказати, що це більше оці, на території Росії племена в ці все вдавалися. На нашій території все ж таки було більше впливу Європи. Але можна сказати, що давньослов'янські племена все ж таки вони також приносили певні жертви оцьому богу зими, холоду. Потім людські жертви замінили на жертви у вигляді тварин. І, до речі, от тут вже почала використовуватися ще й ялинка. Бо ялинка – це дерево вічно зелене, і от люди вважали, що якщо ялинка зелена, то вона допоможе якось задобрити богів, що вона має якусь силу. Ялинку використовували ще й друїди, і також слов'яни, тобто це був в певній мірі ще й також язичницький символ. І люди прив'язували спочатку до неї цю бідну дівчину, потім там тварин, а потім вони перейшли до того, що ялинку просто обвішували різними предметами, тобто, щоб задобрити духів, які там живуть. А це, до речі, могли бути й різні органи тварин. І, як вважається, одна з теорій, що наша ялинка, на якій присутні гірлянди, оце є той образ цієї ялинки у ту давнину. Тобто також, доволі кривавий елемент. Взагалі, все язичництво, воно якось побудовано на дуже таких темних, кривавих, дуже неприємних речах. Хоча потім ялинка набула ще трохи іншого сенсу, коли вже поширювалося християнство. Взагалі, історія різдвяних ялинок, вона бере свій початок саме з Німеччини. Щось багато чого йде з Німеччини. Там існував такий англійський проповідник святий Боніфацій. Існує така легенда, що він намагався боротися з язичництвом, і от символ язичників був дуб. І якось він його зрубав, впало це дерево, ще якісь інші дерева, а от ялинка вона стояла, вистояла. І він як у цьому побачив якийсь божественний сенс. І з того часу він намагався її популяризувати як от різдвяний символ. А ще однією теорією є те, що популяризував її Мартін Лютер. Адже якось він прогулювався нічним лісом, йшов собі взимку і побачив таку красиву ялинку. От на кінці ялинки ніби зоря сяяла, і ніби вифліємська зірка, яка привела мудреців до місця, де Ісус. І у цьому він також побачив якось символ Різдва, і він її зрубав, приніс додому, нарядив, і от саме тому він в кінці на неї одягнув таку зірку. Поступово ялинка як символ Різдва почала дуже сильно популяризуватися у Європі і також на наших землях. Взагалі на теренах Європи і наших землях України у давнину дуже сильно популярним персонажем з приходом християнства став святий Миколай. Це був християнський священник грецького походження, який жив в Римській імперії. Він народився в області Лікія у досить таки заможних людей, і він відомий тим, що він, коли батьки його померли, що він роздав усе своє майно бідним. І що потім він допомагав також нужденним. Дуже відома є історія про те, як він якось допомагав трьом бідним дівчинам, збирав кошти для них, і потім тихенько вночі він їх клав, в них сушилися панчохи, і от він клав ці гроші у ці панчохи. І він їм допоміг таким чином вийти заміж. Святий Миколай, він також уособлює таку щось добре, типу, що він ходить, допомагає бідним, і ця людина реально вона існувала. Проте існує досить мало таких історичних свідчень, підтверджених. Підтверджені факти – це те, що реально була така людина, що вона роздала своє майно бідним, і що він став єпископом у мирі Лікійській і зазнавав певних там гонінь від римського імператора Діоклетіана. Саме цій людині і почали вже там, типу, поклонятись. Це вже щось більш ближче, так скажімо, до християнства. Адже сам сенс Різдва – це те, що народився Ісус, який потім став Спасителем світу. І саме це святкували в цей день, а не як, знаєте, <laughs> не Діда Мороза. І, до речі, Санта-Клаус, він потім ще видозмінився і став популярним, ну і був популярним у багатьох країнах. В різних країнах його там трошки по-іншому називають. І він став таким дідусем у червоній шубці, який рекламує Кока-Колу. Все якось спрощено, якийсь такий образ, щось люди використовують. Ну, це взагалі була компанія розкрутки, якщо я не помиляюся, Кока-Коли, щось вони таке почали використовувати. Але це цікаво. А я все ж таки бажаю новому році вам нових звершень та дійсно досягати того, чого ви прагнете. І я дуже сильно вірю в те, що те, що я роблю, і команда, яка працює разом зі мною, що це дуже важливо. А саме популяризація українського контенту, читання, розмірковування людей над тим, що ти прочитав. Тому, якщо ви захочете підтримати цей проект, ви можете задонатити, а посилання на банку ви можете знайти у описі під цим відео. Тож, коли з'явився Дід Мороз, саме в такому вигляді, яким ми його знали ще в дитинстві. Це сталося десь у 30-х роках ХХ століття, адже цей образ почала використовувати радянська влада. Ну, це були атеїсти, люди, які виступали проти релігії, вони казали, що релігія там це опіум для народу. Почали думати, яким чином прибрати Різдво як свято. І вони розуміли, що якщо так просто казати «ні, не можна», то люди якимось чином але будуть щось там святкувати. І вони вирішили, що треба створити інше свято, схоже, взяти схожу символіку, щось там перемішати, прибрати християнський сенс, залишити просто світське свято і таким чином змінити повністю уявлення людей про це свято, <laughs> загалом скажімо так. І, як ми бачимо, багато чого взято все ж таки з язичництва, адже святкування Нового року, в принципі, це було свято язичників. Образ Святого Миколая заборонили у Радянському Союзі, тобто такий дід, який там дарував, ходив подарунки, Святий Миколай, це все було заборонено, і навіть ходили люди, які заглядали у вікна, щоб, ну, якщо люди готуються до Різдва, заборонити їм це робити. Тобто це було прям жорсткою, жорсткою забороною. І от саме коли більшовики прийшли до влади в 1917 році, вони якось і запровадили святкування Нового року, але 1 січня це був робочий день, і деякі науковці вважають, що це вони зробили, щоб відвернути увагу людей від голодоморів, від масових репресій, взагалі від того, що відбувалося тоді на цих землях. А Снігуроньку запровадили також до цих символів Різдва трошки пізніше, через 20 років після того, як утвердили Діда Мороза, тільки у 1937 році. Якраз і взяли її з образу тих дівчат, яких приносили у жертву зимнику. І на рубежі 19-20 століття образ Снігуроньки він ставав таким вже, ну, вона стала онукою, вона стала популярним персонажем, вона почала ходити з Дідом Морозом, вона слугувала посередником між дітьми та ним, дарувала ці подарунки, співала пісні. Що ж стосується ялинки, адже ялинка все ж таки тоді вже набула значення християнського, як райське дерево життя, адже вона під час загальної смерті природи залишалася живою, залишалася зеленою. Вона зазнала також сильної критики більшовиків, і ялинку також тоді зробили просто таким, знаєте, от Дід Мороз рубає ялинку, приходить з ялинкою, просто світський символ. От просто прикрашають її, люди збираються, купу їжі наготовлюють, їдять, щось там дарять подарунки і працюють на наступний день. Тобто це все прибрало певного забарвлення, знаєте, так от Якщо так подивитися, виходить, що це язичницькі персонажі, християнські елементи прибрали взагалі, і по факту, який в цьому залишився сенс? Просто святкування от Новий рік, святкування Нового року. І це свято набуло дуже широкої популярності, от саме святкування Нового року тільки завдяки Радянському Союзу. Якщо подивитися зараз, то ми бачимо, що дійсно в нас в Україні Дід Мороз, Снігуронька вже пішли далеко-далеко. <laughs> І, знаєте, про це згадувати не треба, я так думаю. І що взагалі, от класно, що в нашій країні вже зараз набуває знов популярності святкування Різдва, наприклад, те, що було тоді до цієї політики, не будемо казати кого. Класно, що ми зараз задумуємося про те, що ми святкуємо, чому ми святкуємо, знаєте. І я вважаю, що дуже добрим є те, що зараз ми розмірковуємо над тим, що ми святкуємо, чому ми святкуємо, яких персонажів святкуємо і звідки ці персонажі вони пішли, що справді для нас цінно і має сенс. Тож напишіть у коментарях, чи чули ви про те, звідки пішли ці персонажі, чи може ви знаєте якусь іншу інформацію. І обов'язково поставте лайк та підпишіться на мій канал, адже таким чином ви допоможете моєму каналові у розвитку. А я дякую вам за перегляд і побачимося вже дуже скоро у наступному відео.